Розгляньмо результати деяких велоперегонів. Змагання відбувалися на велотреку, одне коло якого триста метрів завдовжки. Чемпіонка рухалася на два метри за секунду швидше, ніж віце-чемпіонка. Причому на одне коло в чемпіонки пішло на п'ять секунд менше, ніж у віце-чемпіонки. З якою швидкістю рухалася чемпіонка? Із розв'язанням такої та інших задач на рух допомагає система рівнянь другого степеня з двома змінними. Як саме, далі у відео. Оскільки ми будемо розв'язувати задачі на рух, то насамперед пригадаємо взаємозв'язок швидкості, відстані та часу подолання цієї відстані. Зверни увагу, коли в задачі йдеться про швидкість і не вказано ніяких уточнень, цю швидкість ми вважаємо сталою. Під час розв'язування таких задач рекомендуємо дотримуватися цього алгоритму. Проаналізуй умову задачі, створи математичну модель задачі, склади систему рівнянь, знайди розв'язки цієї системи та проаналізуй їх на відповідність умові задачі. Якщо потрібно, виконай додаткові обчислення. Запиши відповідь. Повернімося до наших велоперегонів. Згідно з алгоритмом, на екрані подано його скорочений варіант. Розпочинаємо з аналізу задачі. Тут взаємопов'язаними є такі величини – швидкість, відстань і час. А знайти потрібно швидкість, з якою рухалася чемпіонка. Перейдімо до створення математичної моделі задачі. Для цього скористаємося такою таблицею. Швидкість чемпіонки в метрах за секунду позначаємо як х, а швидкість віце-чемпіонки як y. З умови відомо, що чемпіонка рухалася на два метри за секунду швидше, ніж віце-чемпіонка, тобто х на два більше за y. Відстань обидві спортсменки здолали однакову – триста метрів. Час подолання цієї відстані ми не знаємо, однак можемо скористатися такою формулою і виразити час через х та y. Тож час чемпіонки становить триста поділити на х, а віце-чемпіонки триста поділити на y. А ще нам відомо, що на одне коло в чемпіонки пішло на п'ять секунд менше, ніж у віце-чемпіонки. Тобто триста поділити на х на п'ять менше за триста поділити на y. Тож нам потрібно знайти х, швидкість чемпіонки. Перейдімо до наступного кроку – складання системи рівнянь.
Ми знаємо, що х на два більше за y, а триста поділити на х на п'ять менше за триста поділити на y. А тому перше рівняння х мінус y дорівнює два, друге рівняння триста поділити на y мінус триста поділити на х дорівнює п'яти. Вийшла така система рівнянь. Зупини відео та розв'яжи її самостійно. Рухаємося далі. Застосовуємо спосіб підстановки та виражаємо х через y. Виходить така система рівнянь. Як бачиш, друге рівняння системи є рівнянням з однією змінною. Зводимо всі вирази в рівнянні до спільного знаменника та позбуваємося знаменника. Не забуваємо при цьому про О Д З. Після розкривання дужок, зведення подібних доданків і ділення на мінус п'ять виходить таке квадратне рівняння y квадрат плюс два ігрек мінус сто двадцять дорівнює нулю. Розв'язуємо це рівняння або за теоремою Вієта, або за формулою коренів квадратного рівняння. Якщо тобі потрібно пригадати ці теми, у нас є окремі відео. Незалежно від вибраного способу, у тебе мали вийти такі корені десять і мінус дванадцять. Як y ми позначали швидкість, яка не може бути від'ємною величиною. А отже, мінус дванадцять не відповідає умові задачі. Підставляємо знайдене значення y, наприклад, у перше рівняння системи, та знаходимо відповідне значення x – дванадцять. І наша відповідь – чемпіонка рухалася зі швидкістю дванадцять метрів за секунду. Наступна задача. Батько і дочка – власники невеликої агрофірми. Зібравши непоганий урожай пшениці, вони вирішили здати частину зерна на зерносховище. Зерносховище розміщується на відстані ста дев'яноста кілометрів від їхнього дому, і першою до нього вирушила дочка. На той момент, коли вона здала своє зерно і вирушила назад, батько вже годину рухався до зерносховища. Вона їхала на десять кілометрів за годину швидше, ніж батько, а зустрілися вони за сімдесят кілометрів від зерносховища. З якою швидкістю рухався батько? Зупини відео та самостійно розв'яжи цю задачу за алгоритмом. Проаналізувавши умову задачі, створюємо її математичну модель. Швидкість батька у кілометрах за годину позначаємо як х. Згідно з умовою, дочка рухалася на десять кілометрів за годину швидше, ніж батько, тож її швидкість позначаємо як х плюс десять. Нехай до місця зустрічі батько дістався за y часу у годинах. Оскільки дочка вирушила назустріч батькові, коли той уже годину був у дорозі, її час менший на годину.
y мінус один. Перейдімо до третьої величини, пов'язаної зі швидкістю і часом, до відстані. За цією ж формулою виражаємо подолані відстані у кілометрах. Відстань батька х помножити на y, а дочки х плюс десять помножити на y мінус один, що дорівнює згідно з умовою сімдесяти. З умови також відомо, що загальна відстань між домом і зерносховищем становить сто дев'яносто кілометрів. Тож можемо знайти відстань, яку подолав батько, сто дев'яносто мінус сімдесят, тобто сто двадцять кілометрів. Тепер у нас є все для складання системи рівнянь. І перше рівняння цієї системи ікс ігрек дорівнює ста двадцяти. Друге рівняння – добуток виразів х плюс десять та y мінус один дорівнює сімдесяти. Цю систему можна розв'язати способом підстановки, але не варто поспішати виражати одну змінну через другу. Спершу в другому рівнянні розкриваємо дужки, переносимо сімдесят у ліву частину та зводимо подібні доданки. А тепер значення виразу ікс ігрек із першого рівняння сто двадцять підставляємо в друге рівняння замість цього ж виразу. Зводимо подібні доданки, виражаємо х із другого рівняння та підставляємо в перше. Розв'язуємо отримане квадратне рівняння відносно y. У результаті маємо два корені – y дорівнює двом та y дорівнює мінус шести. Як y ми позначали час, який не може бути від'ємною величиною, тож корінь мінус шість не відповідає умові задачі. Оскільки х дорівнює сто двадцять поділити на y, знаходимо відповідне значення х – шістдесят. І наша відповідь – батько рухався зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Запам'ятай, під час розв'язування задач за допомогою системи рівнянь другого степеня з двома змінними, дотримуйся такого алгоритму. Успішне розв'язання також залежить від вдало складеної моделі задачі. А ще в задачах на рух тобі допоможуть такі формули. Під час спортивних змагань чи щоденних справах алгебра завжди поруч. Підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.